Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні у нас другий епізод про Макса Пейна. Коротко нагадаю, що було в попередній серії. Макс оклигав у лікарні після важкого поранення, і через свої марення він вирішив повернутися назад, звідки все почалося, а саме зі складу, зі зброєю, де була вбита працівниця цього складу якимись невідомими людьми в костюмах прибиральників, уніформі прибиральників. І Макс хоче розібратися, що сталося, хто були ці люди. І він вирішив звернутися за допомогою до свого друга, так би мовити, в лапках, Володимира Лема. Це представник російської мафії. І прийшовши до його ресторану, Макс з'ясував, що Володимира захопили інше угрупування мафіозне, і зараз йому потрібно його врятувати, щоб довідатися потрібну йому інформацію. Отже, поїхали. Владе! Макс, 911, погані хлопці з великими пушками. Вони засікли мене в холі. Потрібне підкріплення терміново.
I had to find another way to reach Vlad.
Потрібно було знайти інший спосіб дістатись до Влада.
No time to call backup.
Немає коли чекати підкріплення, у мене був свій шлях.
My case had a life of its own. I got in through the back door.
Я зайшов через задні двері. Отже, ми на тій самій позиції, де ми закінчили минулого разу.
Memories of my previous visit here lurked in the shadows, a musty smell under a coat of new paint.
Ladies and gentlemen, allow me to present Max Payne, New York's finest, with the biggest mobster body count ever.
Так, беремо знеболююче, тут вже є декілька трупів. Володимир на всі боки вихваляє, які ми вправні.
Dearest guest, prepare to die.
Так.
Max, love to come and welcome you, but I'm busy dodging bullets and hiding under a desk at the moment.
Опа. Так. З'їли пігулку від головного болю. А йдемо подивимося, що у нас тут в офісі.
Someone was talking on the other line.
Так. Ще пігулки. Подивимося, що тут на автовідповідачі.
Nothing to worry about, baby.
Немає про що хвилюватись, Бебі, зі мною буде все в порядку.
I'm going to be all right. When haven't I been all right?
Коли я був неправий, Макс тепер тут?
Max is here now.
Ти знаєш Макса.
Max. I'll call you when it's over.
Я зателефоную тобі, коли все скінчиться. Я люблю тебе, крихітка.
Vlad was a perfect gentleman, reassuring his girlfriend.
Влад був справжнім джентльменом, заспокоюючи свою подружку, якусь іншу, не Енні.
Someone other than Annie.
Ну, звісно, Енні вже була мертва. Так, тут якісь малюнки цікаві.
Vlad, shut up and stay alive.
Влад, заткнися і тримайся, я йду.
I'm coming.
Max, you heard him.
Макс, ти чув його, він йде до тебе.
He's coming for you.
Так, ідемо звідси. О! Йоп, пересете.
Max, these wise guys are really lousy shots. You should have no trouble taking them.
Так, ці розумники просто лохи, я теж так думаю. Твою матір. Він йде! Так, тут хтось наливає. Він один, зупиніть його, наливає капітально. З калаша. Як тобі це сподобається, ковбой Майк? Це, певно, охоронець Володимира. Особистий кілер.
You Max Payne.
Гей, ти Макс Пейн?
Afraid so.
Боюсь, що так.
Max, I'm Mike, Vladimir's friend.
Макс, я Майк, друг Володимира.
You are the sheriff.
Ти шериф, як щодо того, щоб зробити мене своїм помічником?
How about making me your
Let's go bail out your boss before he talks us all to death.
Підемо допоможемо твоєму босу, поки він не заговорив. Вперед! Так, не встигаю я озвучку робити з цими швидко зникаючими субтитрами. Так, тут знову купа трупів.
They asked for it.
Вони самі напросилися.
Just follow the trail.
Так, куди далі? Боже праведний апокаліпсис. Ага, нам сюди. Спокійно забери все, не залишаємо нічого.
Winterson would have found a way to do this nice, neat, and clean. Logic told me backup should be on its way. Someone must have heard the gunfire. Logic was such a liar.
Так, а де він? Куди він побіг? Де він є? Що за лайно? А! Чувак, не лякай мене так. Ідем нагору.
The whole set for a tooth. The only way to do it. They chip one of ours, we go dental on them.
Так, а що у нас тут є? Коктейль Молотова. На тобі. Майк, давай, блядь, не. Охереть, як воно бахнуло. Так, трошки поправимо здоров'я. Тут засідка справжня була. Так, що у нас тут? Ох, йо-моє. А ні, туди вниз нам не треба. А ти йолки-палки! Ще один. Цей Майк взагалі він щось тут воює чи ні?
Max, my friend, it was fun for a moment there. But my gun doesn't have unlimited ammo. If you can, hurry.
Та чекай, чувак, я йду. Опа. А що, цього ж чувака вже пришили? Да. Не сильно. Він нам допоміг. Ах ти ж бляха. Так, чекаємо тут. А він не спішить іти до нас. Ах ти курва. Ух ти, як він гарно полетів. А де він стріляє? Ага, поняв. На тобі, хапай гранату. Охренительно.
Max? Damn it.
Макс, чорт!
Vlad wouldn't be able to hold on much longer, if it wasn't too late already.
Влад не зможе протриматись довго, якщо вже не занадто пізно. Та ні, я думаю, що все окей. Ми тільки підемо позбираємо зброю цих хлопців. І підемо у ці двері. Так, щось тут дуже вузько. А йолки-палки.
Так, добре. Дуже швиденько з ними розібралися всіма. Ей, вбийте його. О, тут взагалі прекрасно, що у нас тут є. Гранати, коктейлі є. Так. Прориваємося. Ага. На тобі. Так. Ага, у нас це вже все є. Так. Добре. Коротше, ми пішли навкруги цього всього. Цієї будівлі. А, у нас уже максимально знеболююче. Так, тут все позбирали. Так, окей. Походу, ми вже близько. Ах ти ж курва така.
This is embarrassing, Vinny. Did you teach them to shoot?
Ага, я зрозумів.
They're coming to take you away. Can you hear them? Come on, Vinny. You're not really cut out for this.
Так, там Влад вже свариться з якимось Вінні. Я так розумію, що це ватажок тієї банди. Тієї банди, яка затисла Влада. Так, ми пришили цього чувака. Хто там іще є? Ага, зрозумів. Та йоп твою. Щось їх дуже багато.
Чого ми їх з дробаша нормально так? Хто там ще є? Ой, йолки-палки. Усі з верхніх поверхів намагаються нас оточити. Окей.
Die, Russian!
Умри, росіянине, вмри ж!
Fucking die already!
Віні Гогнітті.
You're not even trying!
Ти навіть не намагаєшся. Володимир Лем.
Hang on, Vlad.
Зачекай, Владе.
Max!
Макс!
I'm coming.
Я вже йду.
Oh, no, Payne.
О ні, Пейн, тільки не він.
Not him. Fuck, fuck, fuck! What are you waiting for?
Чорт, чорт, чорт. Чого ви чекаєте?
Circle around and kill him! Kill the cop!
Оточіть і знищте його. Вбийте копа.
The way your hands are shaking, you couldn't hit a truck!
Shut up! Shut up and die, Russian!
Покидьки. Вони смішні просто. Зі своїми пукалками. Так, що у нас тут ще є? <clears throat> Йдем рятувати Володимира.
Payne!
Пейн!
You fucking pay for this, Russian, you fucking pay!
Ти заплатиш за це, чортові росіянине, заплатиш!
My hero!
Мій герой.
You saved my life!
Ти врятував мені життя, я повинен тебе поцілувати.
I could kiss you!
Vinny Gognitti, criminal mastermind?
Вінні Гогніті, кримінальний лідер?
He's wiping out everyone he sees as competition on the black market gun trade.
Він повбивав всіх своїх конкурентів на чорному ринку зброї. Я думаю, що за ним стоїть хтось набагато могутніший.
The mafia underboss has made a deal with someone powerful.
<laughs> What was it you did for a living again?
А як же ти тоді залишився в живих?
Scout's honor, detective. I have mended my ways, evolved to a higher level.
Максе, дорогий мій друже, у мене основний бізнес – ресторан «Водка». Мої клієнти задоволені, а я багатий і щасливий.
Vodka will be the best restaurant in the city. I'll be rich and famous.
Бідна Анна, її вбили ні за що.
Annie was a princess. They killed her for no reason.
You hurt your hand just now?
Ти де вже руку поранив? Божевільний день був, правда?
A hot date yesterday.
Не можу, я на роботі.
Can I tempt you?
Let's pretend I'm on duty.
Home, sweet home.
Мій рідний дім, посеред ночі відчинились двері в минуле, його тіні проникли в мою свідомість.
Something in the night felt like a door had been opened, an echo of the past, an old monster snapping its eyes open in the depths of my brain. Closing your eyes forces you to look at the darkness inside.
Ти закриваєш очі і занурюєшся в пітьму, а зараз серіал «Адреса невідома».
And now, Address Unknown.
I hadn't slept in a long time.
Я довго спав, доки мій сон не став найстрашнішим кошмаром.
When I did, my dreams were nightmares.
I was trapped in a nightmare.
Мене мучив кошмар, злий двійник викрав мою дівчину.
My evil double had taken my girlfriend.
In a nightmare, every choice you make is the wrong one.
А в кошмарі, що б ти не зробив, стає тільки гірше.
Following him, I had somehow slipped into a twisted alternate reality, noir York City.
Я наче попав в альтернативну реальність, зовсім інший Нью-Йорк. Я прокинувся серед ночі, знаючи, не знаю звідки знаючи, що сон справдиться.
I would wake up at night, afraid that day was a dream I'd forget.
Так, це квартира Макса, я так розумію.
My double was John Mira. He was the devil incarnate, a fallen angel.
І Макс прокинувся.
He was a serial killer. He had framed me for his murders.
Хоче зрозуміти, що відбувається.
I was hiding in a cheap motel.
Там по телеку щось показують, якийсь серіал.
One night, I woke to a knock at my door.
Ну, йдемо подивимося. Так, підсунули фотографію під двері.
Someone slipped a note under the door.
Хтось підсунув під двері записку. Це була зачіпка. Ну так якось повільно біжимо. Це, певно, сон Макса. Це дійсно більше схоже на сон, ніж на реальність.
Max.
Макс! О! Ми знову опинились в лікарні.
Max.
Макс! Тут наша подруга Мона з простріленою головою у морзі.
Max. Sorry I woke you.
Макс, вибач, що розбудила тебе.
It's a secret.
Це секрет, ти не повинен нікому розповідати.
You must tell no one. You better answer that.
Ти краще відповідай на це. Підіймемо слухавку. Немає про що хвилюватись, Бебі, зі мною буде все в порядку. Коли зі мною було не в порядку? Макс тут, ти знаєш Макса. Я зателефоную тобі, коли все скінчиться.
We need to hit the place now. Payne's in there.
Нам потрібно дістатись туди.
They know that you know. You must run.
Пейн там, вони знають, що ти знаєш, тобі потрібна допомога. Макс Пейн, кидайте зброю, виходьте з піднятими руками. Це останнє попередження. Біжи, Пейн, біжи. Вбийте його, вогонь. Коротше кажучи, у нашому кошмарі ми знову почули діалог.
Від Володимира.
You don't need a lawyer. Just tell us what you did.
Вам не потрібний адвокат, просто в усьому зізнайтесь.
Payne, you're done.
Пейн, ти попав, все, що ти скажеш, буде використано проти
Everything you say will be used against you.
What are you hiding?
вас. Що ви ховаєте?
She's alive, isn't she?
Вона жива, адже так?
People get near you, they die.
Всі, хто працює з тобою, вмирають, ти вбив свою родину, ти всіх вбив.
You killed your family. You killed them all.
Confess.
Зізнайся.
Do I get my phone call?
Я можу зателефонувати?
You already got it.
Ти вже телефонував. Вони покидьки.
Put it down. Put it down now.
Кинь його, кинь негайно, на тобі. Так, це був всього-навсього тільки сон.
My hero.
Мій герой.
When you're waking up, the world is a blur.
Коли ти прокидаєшся, світ пливе перед тобою.
What was clear in a dream suddenly makes no sense.
Те, що відбувалося у вісні, не має значення.
No surreal rescues, no easy, magic way out.
Зникають порятунки і чарівні двері.
But you are awake.
Ти на поготові.
I had woken up to a knock at my door.
Прокинувся від стукіту у двері, чесно кажучи, здивований.
Mona, I was wondering when you'd show up.
Моно, що це ти?
Max, I'm not here to kill you.
Максе, я тут не для того, щоб зробити тобі боляче.
Aren't you going to ask me in?
Ти не хочеш допитати мене?
You are in danger.
Ти в небезпеці.
Both of us are.
Ми в небезпеці, ми пов'язані контрактом.
There's a contract out on us.
There's no us in this.
Не ми, лише ти, ти підозрювана в вбивстві, а я заберу тебе, я сховаюся за жетоном.
You're a murder suspect. I should take you in. I was hiding behind a badge. The real thing is never what you think it will be.
Завжди виходить не так, як хочеш. Опа, снайпер.
Sniper!
They found me.
Снайпер! Вони мене знайшли.
This was a mistake.
Це була помилка.
Wait, Mona.
Почекай, Моно.
She had woken me up.
Вона розбудила мене, вона прийшла і пішла, і тепер в мене стріляють.
She had come and gone, and now I was being shot at. I had to catch her, find out what was going on.
Я повинен знайти її, з'ясувати, що відбувається. Отже, у нас нові події розгортаються, більш цікаві. До нас прийшла наша подруга, яка хотіла нам дещо розповісти, але її розмову перервав постріл снайпера, який ховався в будинку навпроти. Я думаю, що ми все це з'ясуємо вже в наступному епізоді. А всім тим, хто дивився, я дуже дякую, і ми скоро побачимося.